Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні до нас в гості завітав, відгадайте, хто це? Впізнали, дітки? Лунтік, вірно. До нас в гості сьогодні завітав Лунтік. Лунтіку, привіт! Привіт! А чого ти такий сумний, Лунтіку? Бо я в гості покликав своїх друзів Кузю та Мілу, а пригостити немає чим. Допоможіть мені зробити якісь смаколики до, до чаю. Дітки, допоможемо нашому Лунтику приготувати смаколики для чаю, до чаю, щоб він покликав друзів своїх та почаювали. Допоможемо тобі, Лунтику. Але спочатку, перш ніж ми приступимо до наших смаколиків, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка називається млинці.
Добрий день, діти! Хочу вам запропонувати пограти в пальчикову гру, яка має назву «Млинці». І виконаємо ми її за допомогою ось такої кухонної серветки. Тож уважно слухайте та дивіться і повторюйте за мною. У неділю буде свято. З мамою печем млинці. Вийде їх у нас так багато, пригощатимем в кінці. Як квадратик, то із кремом. Ну, а ромбиком із джемом. З яблучками прямокутник, а от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити. Їх порізати рівненько і прикрасити гарненько. Малята, сподіваюся, що вам сподобалась ця пальчикова гра.
Для заняття нам сьогодні знадобиться солоне тісто, тарілочка, куди будемо складати наші смаколики. Беремо, дітки, відщіпуємо наше солоне тісто, кладемо на долоньку, другою накриваємо і робимо ось такі кругові рухи, щоб у нас вийшов гарнесенький шарик, кулька.
Такий гарнесенький шарик. Ось такий. Отака кулька, шарик в нас вийшов. Беремо, кладемо знов на ладоньку, притискаємо нашими, нашими пальчиками. Ось такий чудовий млинець у нас з вами вийшов. Давайте ще з вами зробимо. Підщіпуємо кусочок тіста, кладемо на долоньку і розкочуємо, щоб гарна куля у нас вийшла. Розкочуємо його. Ось така, такий шарик у нас вийшов. Кладемо на долоньку, притискуємо гарненько. Ось так. І у нас ось такий млинець вийшов. Дивіться, дітки, скільки млинців ми зробили. Ну що, буде тобі чим пригостити твоїх друзів Кузю та Мілу? Дякую вам! Тепер є до чаю на млинці. Я дуже-дуже радий. Дякую вам. Дітки, а я ще хочу спробувати ваших млинців. Тому буду чекати на ваші млинці, щоб посмакувати. М-м-м. До нових зустрічей! До побачення! Дітки, чекаємо на ваші роботи, на ваші млинці. До нових зустрічей! До побачення!